Індустрія краси побудована так, що вона гратиме завжди на наших слабких місцях. Жінки швидко старіють, ідіть коліть ботокс. Жінки мають бути сексуальними, впевненими, зробіть собі губи. Вони показують нам Аню Трінчер та Надю Дорофєєву до того, як вони збільшили губи, намагаючись сказати, що дівчата, не шкодуйте грошей на наш бізнес. Купіть ще один філер і підсядьте на голку. Тому що так ви будете впевненіші, успішніші та багатші. Фраза «я зробила це для себе» часто означає, що я зробила це, бо мені нав'язали, що я недостатньо красива, молода, струнка, так далі. Це можна продовжувати. Принцип простий. Створюється проблема, а тоді ми шукаємо рішення. І, звичайно, рішення вже давним-давно придумано і продається. Ви тільки купуйте. Все для того, щоб заробити гроші на невпевненості, вашій невпевненості у собі, яку, звичайно, вони штучно створили, показавши нам ідеал, на який би насправді ви ніколи і не захотіли рівнятись. Але чим більше проводили часу в соцмережах, тим більше це відкладалось у вашій голові.